Нагородили посмертно. Івано-Франківську вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність України. Родинам полеглих захисників вручили державні та обласні відзнаки.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали життя за Україну, які є не з нами. Ми зустрічаємося з родинами наших полеглих героїв. Також сьогоднішня наша зустріч – це в стінах нашого ветеранського простору, тому що ми вручаємо державні нагороди. Сьогодні є дев'ять державних нагород і дві посмертні нагороди також за заслуги перед Прикарпаттям. Але також тут можливість і проговорити після цього заходу вшанування пам'яті героїв, поговорити про проблемні питання, які є в родинах.
Орденом за мужність третього ступеня відзначили військовослужбовця з Косова Віктора Шалімова. Нагороду отримала його дружина Дзвенислава.
Він, напевно, заслужив на неї, як ніхто, тому що він загинув в самому центрі Вовчанська, якраз у розпал бойових там дій. І на той момент, коли йому треба було йти, його забрали буквально з лікарні. Після контузії дуже багато молоді, яка, ну, не мала бажання надзвичайно йти на нуль. І він сказав, що він піде, тому що там його хлопці, треба їх поміняти. І він пішов буквально з лікарні. Тільки виписався і зразу пішов на нуль.
Радник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації з питань ветеранської політики наголосив, отримані відзнаки стануть частиною родинної пам'яті та назавжди збережуть у серцях рідних подвиг загиблих захисників.
На жаль, передача нагород буде здійснювати посмертно, тому що нам би кожному хотілося, щоб вручати ці нагороди, звичайно, героям, але сьогодні вони вже на небесах, але є рідні, і ми повинні зі сторони держави, зі сторони області зробити все, щоб вони відчували нашу підтримку. За те, що вони зробили на фронті, за те, що вони захистили кожного з нас, держава в тому числі і дбає, і нагороджує відповідними нагородами.
Після вручення нагород із родинами героїв обговорили низку питань. Зокрема, йшлось про соціальну допомогу та доступні програми підтримки. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».